Добрий день, діти! Чи знаєте ви, що таке добрий вчинок? Згадайте, які добрі вчинки робили ви у своєму житті. Діти, сідайте зручніше та уважно слухайте. Добро в житті людини – це добрі вчинки. Ось якими вчинками я можу робити добрі справи. Погодувати птахів взимку, зібрати іграшки, книги для дітей у дитячий будинок, допомогти мамі по дому, посміхнутися перехожим. Для добрих справ не треба чекати слушної нагоди. Їх треба робити кожен день. Також треба бути вічливим і з повагою ставитися до людей, особливо до старших за віком. Якщо тебе оточують добрі люди, ти сам стаєш добрішим. Недарма з прислів'я «Скажи мені, хто твій друг, і я скажу тобі, хто ти». А зараз я пропоную послухати оповідання «Добрий вчинок». Нещодавно я зробив добрий вчинок. Забрав додому собачку, яка узялася за мною на вулиці. Стояли морози, і ця собачка так замерзла, що ж тремтіла від холоду. Вона була короткошерстка, худа і дуже холодна. Я пожалів її та попросив у батьків дозволу залишити її у нас вдома назавжди. Батьки дозволили. Тепер ця собачка Найда, це мій друг. Взагалі робити добрі справи легко. Озирніться навколо, напевно, поруч з вами живуть люди, які потребують вашої допомоги. Можливо, в сусідському будинку живе бабуся, якій треба нарубати дрова, купити і донести продукти. Треба не лінуватися і робити добрі справи. Люди здавна вважали, що доброта – одна із найважливіших рис характеру людини. Тому в народних казках добро завжди перемагає зло, а світло – темряву. Тож зробимо так, щоб добро перемагало не тільки в казках, а й у житті. Якщо ми об'єднаємося заради цієї мети, в нас все вийде.
Діти, давайте разом зробимо добру справу.
Хороших, добрих людей на світі більше, ніж поганих і злих.
Намалюємо годівничку для наших птахів. Можливо, у вас потім з'явиться бажання та зробите з батьками годівничку та повісите на своєму подвір'ї. Діти, але спочатку давайте розімнемо наші пальчики. Повторюйте за мною. Дощик накрапає.
Травка росте, дощик накрапає, рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, дощик накрапає, сміхається сонце. Ось так, малятка. Як ви, діти, зрозуміли, малювати ми будемо сьогодні годівничку для пташки. Нам знадобиться клейона, аркуш, серветка, пензлики, склянка з водою та фарби жовта, коричнева та зелена. Беремо пензлик та занурюємо в воду. Беремо коричневу фарбу. Добре, ось так. Та малюємо спочатку дах. Дивіться уважно, це буде в нас такий схоже на геометричну фігуру. Так, на трикутник схоже. Трішки виходимо за краєчки. Ось так. Далі малюємо квадратик. Також трішки виходимо. Ось такий у нас виходить будиночок. Давайте зробимо віконечко кругле. Ось таке. Сполощуємо наш пензлик та беремо фарбу зеленого кольору. Малюємо гілочку. З листячком ось таким.
Сполощуємо пензлик та беремо знов фарбу коричневого кольору. Та поверх ось таку тоненьку коричневу проводимо лінію. Стебельце наше. Давайте прикрашимо годівничку жовтою фарбою. Ось так. Щоб там пташкам було гарно. Ось така годівничка в нас вийшла. А я буду чекати на ваші малюнки. До зустрічі!